Ми повинні зберігати цю близькість з Богом. Бог вічний. І щоб мати вічне життя, нам потрібно, щоб Бог жив в нас. Це не формула, це духовно. Бог хоче мати з нами близькі та інтимні стосунки через свого Святого Духа. Тому Він дасть нам свій дух, щоб ми спілкувалися з ним. Він не примушує нас, <clears throat> Він дає нам стимули, спрямовує нас, застерігає та виправляє нас. Без цього спілкування з ним ми просто залишаємося самі по собі. У нас не буде жодних стосунків із Богом, і у нас не буде вічного життя. Незважаючи на те, що саме Бог врятував нас, навіть незважаючи на те, що ми не заслужили Його благодаті та милості, нам доведеться підтримувати стосунки, а це може коштувати нам усього, аж до нашого власного життя. Бог обіцяє нам, що ми не будемо випробувані понад наші здібності. Якщо, на нашу думку, випробування перевищують наші можливості, Бог доведе нашу віру до краю і допоможе нам перемогти через нього. Він підготує та спорядить нас. Але ми також повинні використовувати ту міру віри, яку дав нам Бог. Інакше наша віра може зазнати невдачі не через Бога, а тому, що ми не використали те, що Бог дав нам. Ми несемо відповідальність і можемо вистрибнути з Божої руки в будь-який момент, коли захочемо. Диявол може знову обдурити нас. Дух життя в нас є нашою гарантією спасіння, поки ми перебуваємо в цьому дусі. Він свідчить нашому духу, що ми діти Божі, але ми можемо будь-якої миті повернутися до нього спиною і піти своїм шляхом, повернутися до своїх справ та здібностей. Все, що робиться поза вірою, марно. Але перебування у вірі Христа робить справи, які здійснюються в Бозі. Вони підраховують і множать плоди, які Бог має зібрати наприкінці часів. Ми не повинні дозволяти духу в нас згасати. Нам не слід повертатися до світу та його метушні, де наші скарби, там будуть і серця. Подивися на свої скарби, вони земні чи небесні. Весь світ та його скарби загинуть. Ми не повинні покладати надію та безпеку на скарби світу. Не обманюйся, перебувай в Ісусі, в Його дусі. Не відступай у тепле християнство.